Мені наснився тридцять другий, аж до мурашок пройняло. Хлопчинка босий, квола мати, ледь-ледь торкається його. А батька поряд не вгледіла, він вкляк навік. Забрала смерть, чекістом злість оволоділа. В кишені вгледів бульби чверть в отих очах, що так наснились. Страху не бачила ніяк, вже сили геть у них скінчились. Живіт від голоду набряк, а голос, голос не почула, та щось кричало зсередини. Страшенний біль душі відчула, і муку матері, і дитини. Відкрила очі, страшно стало враз, застигла в тиші із собою наодинці. Відлунням били, диким в голові щораз зі сна ті дзвони на сільській дзвіниці.